Ось так об 11 годині учасники всеукраїнської акції протесту пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ стоять перед будівлею Верховної Ради у Києві. Тримають прапори і плакати з написами. Зокрема, раніше боролися зі злочинністю, зараз боремося за свої права.
Приїхали на всеукраїнську акцію протесту з метою виконання закону про пенсійне забезпечення, називається закон про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, номер 2262. Сьогодні по всій Україні проводиться ця акція, ну, кожній області делегація приїхала у Київ для проведення цього мітингу. Після цього мітингу ми плануємо ходою піти до Кабінету міністрів. Тут буквально 300 метрів, і там провести акцію і показати наші вимоги Кабінету міністрів. Тому що закон 2262, він на сьогоднішній день не виконується. А це закон щодо перерахунку наших пенсій. На даний момент ми тільки озвучуємо вимоги, але ще із представників Верховної Ради ні керівництва, ні народних депутатів до нас ще не виходили. З даного питання ми звертаємося ще, мабуть, із 2019 року. На сьогоднішній день протягом 2,5 років нам була доплата до пенсії, вона називається не доплата, а виплата заборгованості. От ця заборгованість у червні закінчилась. І в кожного пенсіонера зменшилась пенсія на 1200, 1500, 2000, декого навіть 2500 стала пенсія менша.
Потому біля Верховної Ради стає більше правоохоронців, які стежать за безпекою, і всередину учасники не потрапляють, але вирішують перекрити дорогу поруч, пропускаючи тільки карети швидких. Згодом рушають до Кабміну, де скандують «ганьба» та перекривають рух. Згодом прем'єр-міністр Денис Шмигаль пообіцяв пенсійні доплати військовим.
В той час, коли утворився дисбаланс і військові не отримували, інші громадяни попадали під індексацію. Для виправлення ситуації уряд сьогодні ухвалює рішення про встановлення щомісячних доплат. Додаткові кошти отримуватимуть майже 400 тисяч військовослужбовців, пенсіонерів. При цьому буде встановлено мінімальну пенсійну виплату в розмірі 3854 гривні.
Якщо пенсії не перерахують, люди обіцяють вийти на протести знову. Антоніна Крейтор, Дар'я Коваль, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному.